Вони збивають ворожі ракети та гелікоптери, а рашистським ракетам не дають долетіти до цілі. Завдяки їхньому професіоналізму загарбникам не вдається виконати військові завдання. Сьогодні в Україні відзначають День повітряних сил. Від початку повномасштабної війни вартові неба роблять усе можливе, аби знищити ворога не лише в повітрі, а й на суходолі та в морі.
Ми обов'язково очистимо від російської авіації небо над усією Україною. У цьому нам допоможе сучасна зброя від наших партнерів. Західна зброя вже доводить свою ефективність на полі бою. Ми мусимо захистити українців від ракетних атак держави-терориста. Адже ми воюємо за нашу свободу, за право жити в цивілізованому світі, за право любити свою землю, мову, культуру, за майбутнє наших дітей та онуків.
Десятки воїнів повітряних сил отримали найвище звання Героя України. Сотні удостоєні високих державних нагород. За вільну батьківщину частина оборонців неба, не роздумуючи ані хвилини, героїчно віддали життя в бою. Сьогодні українські льотчики – приклад для наслідування. Ними захоплюються у цілому світі. А український привид Києва став крутішим за американських супергероїв. Це легенда, що уособлює силу і професіоналізм наших льотчиків та підіймає бойовий дух українців.
Мужні, високопрофесійні, надійні. На вас покладається сьогодні кожна українська родина. Головне, щоб наші соколи поверталися після кожного вильоту. А пам'ять про героїв, які віддали життя за рідну землю, житиме завжди у наших серцях і буде святою для усіх наступних поколінь. Віримо у наші збройні сили. Знаємо, що українців не здолати. Нехай бережуть вас небесні охоронці. Слава повітряним силам ЗСУ.
Найбільший дитячий донат на ЗСУ. Маленький українець передав фонду «Притули» 64 тисячі гривень. Благодійники кажуть, передані хлопчиком гроші підуть на ремонт затрофеєного російського танка, який тепер нищитиме окупантів. Восьмирічний Сергій Коморос розповів, аби зібрати кошти для наших захисників, вирішив співати українських пісень на публіку.
А що ви співали?
Я співав українські пісні. Ми з України, ще «Добрий ранок, Україна». Та ми поміняли, бо була б так сильна пачка.
Ми можемо закласти ці гроші, знаєте, що до чого? Хочете відремонтувати танк?
Так.
Її очі світяться від щастя, а посмішка не сходить з обличчя, бо в руках дівчина тримає новесенький тепловізор, вкрай необхідний українським військовим.
Та-дам! <laughs> Ось цей прилад, на який ми дуже старанно і з любов'ю збирали.
Гроші на тепловізійний приціл вінницька художниця Ольга Клибанська збирала своєю творчістю. Писала картини на патріотичну тематику, на кожній залишала обнадійливу фразу і виставляла на продаж.
Я малювала картини і продавала їх в мережі, просто на вулицях, створювали благодійні аукціони, лотереї. Люди долучалися, купували картини, просто так донатили кошти. І от тепер ми маємо тепловізійний приціл, який дуже має багато хороших функцій, який дуже необхідний нашим захисникам.
Аби купити прилад, художниця продала 47 картин і вторгувала 117 тисяч гривень.
Людям воно дуже часто відгукувалося, тому що кожен хотів би мати щось таке гарне, приємне, і щоб це була згадка про нелегкі часи. От. І людям було приємно те, що вони не просто купують картину, а ще й допомагають нашим захисникам. Це була така особливість цього нашого збору.
Народний тепловізор дівчина вирішила особисто з рук в руки передати захисникам.
Хай служить вам і буде корисним.
Дякую. Цей тепловізійний приціл стане нам у нагоді для наших снайперів, які зараз будуть виїжджати на завдання в зону ООС під час збройної агресії Російської Федерації.
Військові кажуть, тепер завдяки прицілу буде легше бити ворога, адже прилад допоможе розгледіти рашистів навіть у суцільній темряві.
Цей приціл може працювати до 2000 метрів, тобто на снайперські комплекси він підходить. ЮАР-10, який в нас на озброєнні є в нашій частині, для нього цей тепловізійний приціл підійде для роботи на 1200 метрів спокійно. Тому що вночі наш снайпер зможе і спостерігати через нього, тому що тут є функція синхронізації з телефоном. Гвинтівка може знаходитись на позиції, а снайпер в безпечному місці і дивитись просто за полем бою.
Військові подякували вінницькій художниці за її патріотизм та вручили подяку.
Дякую за всебічну допомогу, а саме за ваш внесок, за цей приціл. Дякую вам велике. Мирного вам неба і хай щастить.
Дякую, дякуємо вам за наш захист. Я щиро рада, що ми змогли допомогти спільними силами, змогли придбати такий необхідний пристрій і допомогти нашим захисникам боротися із цією навалою ще краще і робити це успішно.
Дякую.
Невдовзі наша перемога. Ми разом її наближаємо. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Ольга пообіцяла на одному лише тепловізорі не зупинятися, а й надалі допомагати нашим захисникам, аби якнайшвидше наблизити перемогу. Тож вже відкрила новий збір на захисне спорядження для наших боронителів.
240 мільйонів гривень – збитки внаслідок ракетного удару по Вінниці. І це без урахування руйнації ювілейного та будинку офіцерів. Про ліквідацію наслідків теракту Сергій Моргунов розповів у спецефірі «Єдині новини». За словами мера Вінниці, від ракетного удару рашистів у 49 багатоповерхівках і 29 приватних ушкоджені дахи, вікна, перестінки і двері. Один будинок відновленню не підлягає, його доведеться знести і побудувати новий. Очільник міста певен, важливо допомогти людям, які постраждали, і завершити усі роботи до початку опалювального сезону.
Ми на себе взяли 6 будинків заміну дахів, я маю на увазі за рахунок міського бюджету, 450 вікон в під'їздах 29 будинків ми замінюємо за рахунок міського бюджету. Американський фонд «Джем» такий є, який, наприклад, у цьому Вінниченка 35 і на Коцюбинського 37 заміни вікна. Ми працюємо з українським представництвом Червоного Хреста щодо подальшої заміни 96 родинам малозабезпечених також вікон, де необхідно двері і так далі.
Після 14 липня у місті створили спеціальні комісії за участі рятувальників. Вони провели близько 2000 перевірок, аби визначити рівень готовності підвальних та напівпідвальних приміщень.
Важливо те, що саме оцей ракетний удар показав, що можна зберегтися від вибухової хвилі і від тої шрапнелі, якою була начинена ця ракета. Тобто любе приміщення, напівпідвальне чи підвальне, яке є поруч і в якому можна сховатися, воно набагато збільшує шанс уберегти і своє здоров'я, і саме головне своє життя.
Крім того, Сергій Моргунов спростував інформацію про те, що у Вінниці під час повітряних тривог зупинятиметься транспорт. Від такого рішення у місті відмовились, прокоментував мер.
Тут два тролейбуси, трамваї були, вони спасли ось ту частину людей. Фактично вони на себе прийняли всю цей.
Тому що люди були там захищені.
Так.
У Вінниці триває набір на безкоштовний експрес-курс з першої домедичної допомоги. Навчання заплановано на 8, 9 та 11 серпня і триватиме з 17:00 до 20 години. Місце проведення – креативний простір «Артинов». За одну зустріч з професійним тренером Юрієм Марценюком, котрий представляє Червоний Хрест Вінницької області, учасники опанують принципи надання домедичної допомоги. Попередня реєстрація обов'язкова.
Шум у вухах як наслідок стресу чи нервового перенапруження. Медики констатують, звернень із такими скаргами побільшало через війну.
Доволі це часта проблема. Вона пов'язана з тим, що під час стресу у людини виділяються певні види гормонів. Основні – це адреналін, норадреналін і кортизол. Ці гормони призводять до спазму судин, особливо це спазм стосується судин головного мозку. І при цьому відмічається такий симптом, як шум в вухах, може бути запаморочення, слабкість, сонливість. Менше кисню приходить до клітин головного мозку.
Часто пацієнти, що не дочувають, скаржаться і на незрозумілий писк в вусі. З таким не варто зволікати, кажуть спеціалісти, адже ігнорування може обернутися серйозними недугами.
Таких як ішемічна хвороба серця, ішемічні порушення мозгового кровообігу. Потрібні обов'язкові втручання, але втручання фахівця.
Лікар-невропатолог Володимир Чабанюк каже, пацієнтів, що скаржаться на погіршення слуху, за день звертається зо три десятки.
Багато хворих приходить на прийом в стані розладу нервової системи. Порушується сон, порушується настрій у хворих, порушується загальний стан хворого, виникають нервові зриви у даних хворих. І в першу чергу порушується сон. При цьому вони стають і плаксиві, роздратовані, приходять з головним болем.
І ще одна рекомендація медиків – мінімізувати стрес у житті, наскільки це можливо. Заспокоюють такий підхід небайдужість до ситуації в країні, а піклування про себе і своє здоров'я, адже наслідки постійних переживань можуть бути різними.
Це можуть бути і алергії, це може бути і підвищення цукру, це може бути, знову ж таки, мігрені. І той самий, як я вже сказала, тиск, тобто погіршення фізичного взагалі стану, психологічного стану, апатія, депресивні стани, тобто відсутність бажання жити, відсутність бажання досягати якоїсь мети, обмеження соціальних зв'язків. Тобто дуже-дуже багато чого може впливати.
Допоможуть зберегти здоров'я також прогулянки на свіжому повітрі та повноцінний сон. Втім, якщо проблема є, ігнорувати її не можна. Єдиний правильний вихід – звернутися по допомогу до спеціалістів.
Дорослі часто можуть лікуватися самі, вони йдуть в аптеку, пробують, там їм пропонують різні краплі, і може, інколи це працює, але зачасту все одно вони приходять до нас і звертаються за допомогою, тому що вушко недоступне око, як горло, наприклад, для пацієнту, і їм важко самим лікувати.
Вечеря не вдалася. У Вінниці ледь не згоріла квартира. Власник помешкання, що на проспекті Космонавтів, забув вимкнути газ під каструлею з їжею та пішов з дому. Дим із вікна на п'ятому поверсі помітили сусіди. Одні почали стукати у двері квартири, сподіваючись, що господар вдома. Інші ж покликали на допомогу рятувальників та сповістили сусідів, аби ті залишили свої помешкання, адже під'їзд швидко наповнювався димом. Прибувши на виклик, бійці ДСНС дістали з квартири за допомогою автодрабини через вікно кухні. Надзвичайники ліквідували загоряння, перекрили газ та провітрили помешкання разом із під'їздом. На щастя, ніхто не постраждав.
Масажує лапками медицинську пелюшку, заспокоюючи себе. Сіренька киця у Єлизаветському комірчику – пацієнтка однієї з місцевих ветклінік. Ветеринари дали чотирилапій лікарняне ім'я. Назвала як героїню з дитячого віршика Мура. На долю дворічної кішечки випали важкі випробування. Її власниця з четвертою стадією раку опинилась у хоспісі, а домашня улюблениця – на вулиці. Непристосована мешкати просто неба, важко поранила шию і ледь не попрощалася з життям. Небайдужі люди принесли бідолашну тваринку до клініки.
Вона потрапила з абсцесом. Це наривчик під шкірою, десь, можливо, чи її хтось куснув. Чи вона напоролася на якусь там гілочку, кісточку і себе вколола. Потрапила інфекція.
Курс антибіотиків, перев'язки та професійні і дбайливі руки ветеринара, і Мура почала одужувати.
Так як це все ж таки дівчинка, і нам не треба, щоб було більше бездомних тваринок, та й взагалі війна, всі такі негарні речі, і кошеняткам на вулиці буде погано. Ми провели їй гістероваріектомію, це стерилізація.
Оскільки у цій ветеринарній клініці немає стаціонару для тварин, тож пухнасті відвели окрему палату в господарському приміщенні.
Наша киценька дуже лагідна, дуже розумна.
Втім, довго Мура тут мешкати не зможе. 2 тижні лікування і терапії позаду. І пацієнтку вже готові виписати. Тож кішечка чекає на добру родину, яка огорне її теплом та турботою. І хоч тварини не можуть пообіцяти любити господаря усе життя, але свої 9 присвячують йому.
Коли кішка не в клініці, вона живе у цій кліточці. Там в неї є лоточок з палетами, вона зразу ж зрозуміла, куди їй треба йти. Проблем з туалетом взагалі не було.
Історія не поодинока. І в цій клініці вже не вперше дають другий шанс на життя таким же, як і Мура, покинутим та знедоленим. Врятувати тварин вдається тільки завдяки підтримці небайдужих вінничан. Втім, донатів не вистачає. Тож ветеринари просять підтримувати пухнастих.